Вітаю! З вами ексклюзивна порція новин тижня від рау і я, Оксана Приходько. У випуску про таке: хто з ритейлерів використовує штучний інтелект і чи зможе він у майбутньому замінити персонал? Давайте після Нового року нові торговельні точки та ресторани, які відкрилися в січні. Що таке кохаджети і до чого тут миле кошеня згенеровано штучним інтелектом? Ще є час взяти участь. Всеукраїнська премія з клієнтського досвіду. Українські ритейлери використовують штучний інтелект задля креативності, підвищення ефективності бізнесу та щоб зменшити навантаження на співробітників. Так, в мережі Varus ШІ застосовують для роботи з сайтом Varus.ua. ChatGPT допомагає в генерації описів товарних позицій всіх категорій. Сервіс midjourney для створення зображення для сторінок. Він здатен замінити повноцінну фотосесію та закрити питання навіть з такими складними для зображення товарами, як свіже м'ясо, риба та морепродукти. В мережі кажуть, що використання штучного інтелекту дозволило скоротити витрати на рутинні завдання та вивільнити час контент-відділу Varus.ua на більш важливі стратегічні напрямки. Команда Метро Україна застосовує штучний інтелект в частині процесу приймання імпорту в системі. А саме для таких операцій, як забір документів, обробка і зчитування необхідних полів з документів, заповнення даних в Excel Tools, збереження даних та надсилання звітів. За 3 місяці робот штучний інтелект обробив понад 350 декларацій, а це близько 40% від загальної кількості. В мережі «Епіцентр» є навіть рекламні кампанії, якими керує штучний інтелект. З його допомогою можна озвучувати текстові оголошення та їх комбінації, а також персоналізувати відео. Це дозволяє дуже чітко таргетувати комунікацію і, відповідно, отримати значно більшу ефективність від рекламних оголошень. І в результаті конверсія по відеокампаніям зросла майже у 2 рази, а ціна за конверсію зменшилась втричі. В мережі «Подорожник» штучний інтелект використовують для некомерційних розрахунків, в логістиці для аналізу маршрутів, а в маркетингу для підбиття певної акції чи звернення клієнтів. Також в планах створення навчального модулю для аптек. Це буде чат-бот з усією потрібною інформацією для фармацевтів, щоб вони могли вводити запит і одразу отримувати інформацію. Подібного помічника планують створити і для клієнтів. Він буде надавати додаткову допомогу відповідно до того, що треба купити. Тож сервіси штучного інтелекту можуть бути дійсно корисними для виконання різних завдань та економії часу працівників. Проте ритейлери в один голос кажуть, що не варто розглядати віртуального робота як повну альтернативу персоналу. Більш детально про використання ШІ ритейлерами читайте на сайті rau.ua. Національний маркетплейс «Алло» розпочав масштабну підготовку до Дня всіх закоханих та пропонує кохаджети зі знижками до 69%.
Цього року маркетинг Алло створив креативну кампанію «Закохало накицай знижку» з милим кошенятком, згенерованим штучним інтелектом. Зазвичай січень – період канікул, але не цьогоріч. На мапі України та Європи з'явились нові магазини, ресторани та дитячі розважальні центри. Ресторан з монопродуктом «Міністерство чебуреків» з'явився в столиці Польщі – Варшаві. Ми продовжуємо рухатись до основної мети – розвивати культуру стрітфуду та гастрономії. Підписали відео, де один з власників Євген Талер їсть чебуреки. ТРЦ Порт-Сіті Луцьк поповнився новим фудоператором – мережевим закладом «Авокадо». Він розташувався на другому поверсі та зайняв площу 100 квадратних метрів. В меню смачні та якісні страви для здорового харчування. Дитячий розважальний центр Fly Kids відкрився в одеському ТРЦ «Сім'я». Його площа 3,5 тисячі квадратних метрів поділена на зручні зони. Перша ігрова, де близько 20 атракціонів та ігрових зон з гірками, лабіринтами, батутами. Друга – це великий сімейний ресторан. Ашан продовжує реалізовувати ідею ультранаближеності до клієнта та відкривати новий формат магазинів Pick-up Point з асортиментом 2000 SKU. В кінці січня нова торговельна точка з'явилася в Києві. Тут є свіжі продукти, товари широкого вжитку та навіть дитячі іграшки. Також можна забрати замовлення, зроблене на Ашан.ua. Мережа One Price відкрила в Україні свій перший продуктовий магазин у форматі жорсткого дискаунтера у місті Вінниця. Основний асортимент магазину – продукти харчування та товари повсякденного вжитку високої якості за найнижчими цінами. Вже приймаються заявки для участі в премії Ukrainian Customer Experience Excellence, яка визначатиме найкращі кейси з клієнтського досвіду компаній різних індустрій. Якщо у вас є цікаві кейси, розкажіть про них. Наразі до участі у премії доєднались понад 50 компаній, серед яких Comfy, Foxtrot, OLX, Fozzy, Територія мінімальних цін, Vogue, Samsung, Ощадбанк, Київстар та інші. Премія проводиться в кілька етапів. Треба подати заявку і обрати номінації участі, потім написати есе про свій кейс. 30 травня захистити його у онлайн-презентації, а 14 червня взяти участь у церемонії нагородження. Деталі в описі до відео. Ще більше новин ритейлу та бізнесу в цілому шукайте у нас на сайті rau.ua. А щоб нічого не пропустити, підписуйтесь на наш YouTube та соцмережі. Всі посилання знайдете в описі під цим відео. До зустрічі за тиждень!